Єдність Христова у першу чергу внутрішня. Роздуми над Словом Божим на четвер сьомого Великоднього тижня. Того часу, підвівши очі до неба, Ісус молився і казав: Отче святий, благаю не лише за них, а й за тих, хто повірить у мене через їхнє слово, щоб усі були одне, так як Ти, Отче, в мені, а я в Тобі, щоб і вони в нас були одне, аби світ повірив, що Ти мене послав. І я славу, яку Ти мені дав, дав їм, щоби були одне, як і ми одне. Я в них, а Ти в мені, щоб були досконалі в єдності, аби світ пізнав, що Ти мене послав, і полюбив їх, так як і мене полюбив. Отче, ті, яких Ти мені дав, хочу, щоб там, де я, і вони були зі мною, щоби бачили мою славу, яку Ти мені дав, бо Ти полюбив мене раніше від заснування світу. Отче праведний, і світ Тебе не пізнав, але я Тебе пізнав. І отці пізнали, що Ти мене послав. І я явив їм Твоє ім'я і являтиму, щоб любов, якою Ти полюбив мене, була в них, і я в них. Отче святий, благаю не лише за них, а й за тих, хто повірить у мене, щоб усі були одне. Сьогоднішнє Євангеліє є частиною так званої архієрейської молитви Ісуса за своїх учнів під час останньої вечері. Часто говорячи про єдність, ми маємо на увазі єдність інституціональну, об'єднання католицької церкви з церквами православ'я, зближення з протестантами тощо. При цьому можемо випустити з уваги, що Ісусові йшлося передусім про єдність на рівні людина-людина, щоб його учні не сварилися між собою, сперечаючись за почесні місця, а навпаки, втілювали в практику заповідь «Любіть один одного, як я полюбив вас», тобто любов'ю самовідданою і жертовною. Коли чуємо заповіт Ісуса, щоб усі були одне, думаємо не стільки про перспективи екуменічного руху, хоча й це важливо, але передусім про власну спільноту, парафію, де часом так багато ще треба зробити для цієї єдності.
Прийди, Духу Утішителю, і наповни радістю та упованням моє серце. Об'єднай, Духу любові, усю людську сім'ю, щоб живила в собі щире прагнення Божого миру для народів. Залишся з нами, Духу єдності, і вчини, щоб ніщо не роз'єднувало людей. Амінь.